Привіт усім! Дякую, що завітали на мій канал. Підписуйтесь, тут смачно і практично. Тож, сінабони. До ста п'ятдесяти грамів теплого молока додаю пів чайної ложки цукру і одну чайну ложку сухих дріжджів. Гарненько перемішуємо і лишаємо хвилин на двадцять. Має утворитись зверху шапочка з дріжджів, і це автоматично означає, що дріжджі спрацювали і можна рухатись далі. До опари додаю триста грамів борошна, дрібку солі, одну столову ложку цукру, одне взбите яйце і п'ятдесят грамів розм'якшеного масла. Процес замішування я довіряю своєму комбайну. Він чудово з цим впорався за десять хвилин. Якщо вимішувати руками, то знадобиться трошки більше часу. Орієнтир – це тісто повинно стати еластичним і не липнути до рук. Накриваю і лишаю його підніматись. В об'ємі повинно тісто збільшитись вдвічі. А тим часом підготую поки начинку. До п'ятдесяти грамів м'якого масла додаю сімдесят грамів цукру, дрібку солі і три чайної ложки кориці. Гарно вимішую і для консистенції додаю трохи вершків. Все добре перетираю. Наступний етап – це приготування карамелі. До п'ятдесяти грамів масла додаю вісімдесят грамів цукру, три чайної ложки кориці, трошки солі, одну чайну ложку меду і знову ж таки трошки вершків. Гарно це все перемішую. Приблизно за півтори години моє тісто виросло, тож можна приступати до формування булочок. Розкатую тісто в прямокутник. Розмір десь сорок на п'ятдесят сантиметрів. Поверху викладаю начинку рівномірним шаром. Загортаю рулетиком, починаючи від короткої сторони. На дно форми, у якій буду випікати булочки, викладаю соус.
За допомогою нитки, складеної у декілька шарів, розрізаю наш рулет. Спочатку навпіл, тоді кожну частину знову навпіл і ще раз. Таким чином виходить вісім булочок. Вони дуже красиві і рівненькі в розрізі. Для соковитості зверху поливаю трохи вершками і залишаю ще в теплому місці відпочити на годинку-півтори. Після цього ставлю у духовку випікатися. сто сімдесят градусів тридцять хвилин. Отримуємо рум'яну хрустку скоринку і ніжні булочки всередині. А ще й смачний карамельний соус. Це мега смачно. Дуже раджу вам спробувати.